Чистий.
Есть.
Чистий проїзд.
Є, пішов рик.
Всё.
Оп-оп-оп-оп-оп.
На старті захисний Єгор, ой, ні, Серебренников Сергій, сто тринадцятий номер, старт по готовності.
Да, там поганенько видно, но
Ага.
Без секти пальця, але повторює, повторює схему.
можна опустити руку, так буде легше.
Ага. <laughs>
Да.
Скажи чесно, стрьомно? Дуже, каже, стрьомно, дуже. Оцей мандраж на старті. Мандраж на старті, но ми тебе підтримуємо. Ух ти, йо-моє, вілі на старті, нічого собі! Стовп навіть не завадив йому зробити вілі не одне цей, ні, ні туди, ні сюди, ні одне стрибнув, ну це клас. Фух, я уявляю, що там у нього. У нього там, знаєте, не тільки штані зараз червоні, у нього він повністю має бути червоний, там піт просто
Ну, я
Так, зараз
б'є, як
его поте-
допоможу, чуть-чуть.
нещадно наливає оці штані.
потеряла, да.
Е, зум не такий
Якщо ви побачите, що на
Да, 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 да,
чутливий, я там
фініші там все
да.
можна щелчками пробувати.
виліться, не дивуйтесь, тому що я би там не то тільки виливав, но і висипав.
Ага.
Е, точно маленький ковзаний заводик би втратив би, е, отримав би конкурента е, після такого.
Так.
Ну дивіться, як хорошо входить поворотом, видно, скіл є.
Поснимай меня, плиз.
Е, ще й десь чепанув, мабуть, конус, не знаю, щось показав один штраф. Е, наш маршал, розворот. Подивився на маршала так одним засуджуючим оком. Ви бачили, як він голову повернув там в той момент? М, піде розбирати, що там був за штраф. Дивимось на фініш, хороші кути нахилу, хороший вихід, щеплення, стоп! Міні-стопі на фініші, хвилина дванадцять, хвилина нуль один.
І рик.
Дві.